Вибачайте. Так, ми довіряємо складу суду. Щодо участі мого клієнта вона неможлива. Він перебуває в Донецькій області, в окопі зі зброєю в руках і не має можливості вийти у режим відеоконференції.
Була подана захисником Ювченка Андрієм Васильовичем в інтересах апеляційна скарга дуже змістовна, буду основні доводи доповідати, в якій він вважає постанову такою, що винесена з порушенням, що в матеріалах справи відсутні належні допустимі докази, фото, відеозйомка, пояснення свідків, які б свідчили, що у стані наркотичного сп'яніння саме керував транспортним засобом. І, значить, наводить всі докази на підтвердження зазначеного свого клопотання про закриття, значить, не а відсутність, саме наголошує про відсутність доказу, дає свою оцінку запису з що запису з відеореєстратора не зафіксовано порушення дорожнього руху вказану дату та час. І пише, що будь-які свідки або інших доказів керування транспортним засобом мені. Ви підтримуєте свою апеляційну скаргу?
Так, ваша честь, підтримую апеляційну скаргу.
Будете щось сказати на її підтримку?
Так, ваша честь.
Що я не сказала?
Я дуже тезісно зупинюся на ваша честь.
Да, давайте.
У нас клопотання щодо долучення аудіофайлу, ми його долучили у режим відеоконференції. Це щодо коротеньких таких усних пояснень та відношення нашого клієнта, військовослужбовця, до судового розгляду першої інстанції, який був однобокий, який суддя взяв на себе повноваження прокурора, він викликав, допитував свідків, це понятих, співробітників поліції. Самостійно суддя збирав докази винуватості, ви йому зазначали про це, що жодна сторона не клопоче щодо виклику допиту свідків, але суддя на власний розсуд. Практику ЄСПЛ ми зазначали у форматі того, що суд не може на себе брати повноваження прокурора, а суддя першої інстанції взяв повноваження прокурора, викликав та допитав свідків, долучив докази винуватості клієнта, тому що ті документи, які знаходяться в матеріалах справи, вони недопустимі. Але суддя на власний розсуд це виправив.
Далі, щодо відеозапису, це не наша помилка 15 років. Дійсно, якщо суд відкриє відеофайл, там зазначений 2008 рік. Якщо ми звернемо увагу на нашу відеоконференцію, зазначено 24 рік. Є порядок проведення ВКЗ, є порядок проведення інструкції щодо відеофіксації. Там зазначено 2008 рік. Багата судова практика, те, що ми зазначали у своїй апеляційній скарзі, зазначає, що таке недопустимий відеодоказ. Це коли на 15 років раніше, аніж можливе вчинення адміністративного правопорушення. Тому просимо звернути суд на це увагу. Далі, щодо допиту понятих, суд перекрутив у своєму рішенні свідчення понятих. Поняті далі свідчення, що вони не пам'ятають обставини, що військовослужбовець не перебував у стані сп'яніння, що співробітники поліції не вчиняли жодної перевірки на стан сп'яніння. Також судом було не зазначено, ми зазначали в апеляційній скарзі, що військовослужбовець у той же день пройшов огляд на стан наркотичного та алкогольного сп'яніння, і він був абсолютно тверезий. Тобто поліцейські незаконно склали протокол на військовослужбовця, нібито... Да, саме так, ваша честь. Поняті зазначили, що наш клієнт, військовослужбовець, не керував транспортним засобом, що понятих запросили вже фактично, коли поліцейські складали адміністративний матеріал. Поняті у суді зазначили і на питання сторони захисту зазначили, що військовослужбовець не перебував у стані ані наркотичного, ані алкогольного сп'яніння, що не було жодної перевірки, ані зіниць там очей, ані там яких інших ознак сп'яніння, перевірка не проводилась. Візуально військовослужбовець не перебував у жодному стані сп'яніння, алкогольному чи наркотичному. Також щодо місця вчинення адміністративного правопорушення. Якщо досліджувати відеозапис, там є три різні відеофайли. Якщо досліджувати протоколи допити поліцейських, ми їм і задавали питання сторона захисту, що таке інструкція, яким чином повинно включатися відеореєстратор, як фіксуватися. На ці питання поліцейські не надали відповідь, тому ми дуже детально у апеляційній скарзі перелічили інструкцію про порядок застосування відеофіксації, а це з моменту зупинення транспортного засобу. Якщо ми включимо відеозапис, там ми не побачимо зупинку транспортного засобу, тому що його військовослужбовця поліцейські попросили переставити з узбіччя в інше місце транспортний засіб. Немає зупинки відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію. Яким чином його зупиняли, на відео цього немає. Ваша честь, я ще, я перепрошую, ви перебили, я хотів ще зазначити те, що не було зазначено в апеляційній скарзі, ви не зазначили, а це суттєво.
Рішення суду першої інстанції.
Ми в суді першої інстанції зазначали, що технічний засіб був справний. Ми зазначали на сторінку відповіді поліції, що при отриманні поліцейські розписуються в журналі, що технічний стан відеореєстратора відповідає технічним характеристикам. Він поставив свій підпис, тобто він пересвідчився, що відеореєстратор все нормально знімав, але там зазначений 2008 рік. Притягли військовослужбовця за статтею 130, але він був тверезий. Просто розвели патрульні поліцейські, немає просто слів. Просимо апеляційну скаргу задовольнити. Ми долучили до матеріалів скаргу, ми направили до Державного бюро розслідувань, ми направили до Національної поліції, щоб вони провели службове розслідування за фактом фальсифікації матеріалів.
Поліцейський. Ну, зрозуміло.
Ми це долучили до матеріалів. Тому ми так і зазначаємо, що дії співробітників поліції, вони не відповідають закону і що це сфальсифікували матеріали відносно нашого клієнта військовослужбовця. Тому ми просимо апеляційну скаргу задовольнити і скасувати рішення першої інстанції як незаконне та надати можливість військовослужбовцю надалі продовжувати військову службу і звільняти Донецьку область. Дякую, ваша честь.
Про це мені скажете.
Дякую, ваша честь. Про це ми можемо сказати, що відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію, якщо у водія відсутнє посвідчення на керування транспортним засобом, це не підстава зупинки такого транспортного засобу. Щодо питання цієї постанови, ми її не встигли оскаржувати, тому що військовослужбовець перебував у зоні бойових дій і він до нас звернувся після вже спливу строку оскаржуваної зазначеної постанови. Дякую.
Я вивчила всі матеріали провадження, бачила, що ви дуже хорошо захищали особу, яка притягнута до адміністративної відповідальності.
Ваша честь, а можна відповідь, можна заперечення? Дякую, ваша честь. 20 років працював в поліції, знаю, як це в криміналі, знаю, як ніхто.
Так,
Як повинен діяти співробітник поліції, є інструкція.
ну,
Відповідати чи не відповідати на питання?
да, я слухаю.
Дякую. В інструкції все в законі прописано. В інструкції прописано, залучається двоє понятих і фіксуються всі обставини. Поліцейські повинні перевірити, працює бодікамера, не працює бодікамера. Якщо ви переглядали, ваша честь, відеозапис, як ви думаєте, чому він три рази її включав і Вимикав та включав. Нащо це було робити? Для того, щоб не було видно те, що не потрібно. І це неналежний, недопустимий доказ. Все просто. Відповідь на питання. Щодо відповіді на питання, законні вимоги співробітників поліції.
Зрозуміло. Які обов'язки?
Законні вимоги співробітників поліції повинен виконувати водій.
Зрозуміло.
І у нашому випадку водій не перебував у стані сп'яніння і правил дорожнього руху він не порушував.
Засідання закінчено. Пан Андрій Васильович, я вам хочу наголосити, дуже змістовна, дуже на вищому рівні складена була ваша апеляційна скарга. Дуже хорошо ви захищали пана.